Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас четвертий день турніру, потужне усилення на трьох зіркових героях, всі кольори приймають участь. Так, ну топ п'ять поки тримаюсь, думав, буде топ десять. Так, оборона Б. Ну, в принципі, плюс-мінус підходить. Що ж, давайте спробуємо атакувати. Подивимось, що нас чекає сьогодні. Угу. Так, Акіла без емок, Квасір неприємний і Баучан. Йокохайнен. Угу. Ну, Ела залишимо, нам потрібна буде чистка від Йокохайнена. Давайте тоді зелених візьмемо. Його пробивати. Ну, Олеся піде. Потім, не знаю, зараз вона повільна. Ну, можна взяти, в принципі. Вона дасть якийсь плюсик по мані. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Чистка нам в будь-якому випадку від Квасіра знадобиться. Угу. Червоний кріс. І четвірка жовтих. Ну, давайте робити. Так, трішки зелених зібрали, добре. Можна трієчку зелену прямо в нього прокинути. Давайте ось так, там буде ще один зелений. Полетіло багато. Так, прийдеться робити ось так. Хоча б трішки підлікуватись. Ухилянь ми не поставимо. Ось у мене кіла. Без емок. Давайте синіх зберемо. І спробуємо його хоч пробити. Так, його пробили. Б'ємо сюди і збираємо ось таке комбо. Так, Акіла. Квасір ставить бджілок. Тихо, тепер ми зможемо підлікуватись, почиститись. Тепер зробимо ось так. А, зелених не вбирається, неможливо зняти. Ось це я прогавив цей момент. Ну, дуже багато фіолів, треба їх забирати. Так, Акілу пробили, зараз нам підріжуть ману.
Так, ухиляння там спрацювали, добре. Угу. Давайте ось так. Тихо, тихо. Ну що вони так пробивають дуже потужно? Тепер ось так. Підріжемо їм трішки атаку. І ось кого пробивати, не зрозуміло. Може, квасіра вдарити. Дуже слабо. І нам потрібна зарядка жовтої хоча б, або синього. Давайте ось так. І ось так прокинемо. Там є зелений кріс, я бачу. Ех, так, тихенько. Давайте підлікуємось. Зробимо ось так. Не доб'є його. Тих бджілок вже дуже багато. Так, давайте підлікуємось. І прокинемо тут зелені. Бовчан зарядився. Угу. Так. Б'ємо сюди, треба того квасіра добивати. Щось Олеся мені не дуже подобається. Взагалі мало б'є. Квасір той постійно міньйонів своїх народжує. Так, тихо. Давайте пробиваємо так. Так, нарешті його пробили. Б'ємо сюди. Тепер чистимось. Ну і жовті прокидаємо. Знов мінус Х П. Але добре, давайте ось так, ось так. У нас теж таке є. Угу. триста тридцять сім. Ну, важко, важко було, але ми впорались, пощастило. Ні, зелені дуже слабкі. Дон, дон, дон. І пеньок. Ну, квасіра в будь-якому випадку треба брати.
Так, давайте міняємо. Беремо квасіра. Де він є, той квасір? Ось. І напевно візьмемо Йокохайнена і, можливо, ще Каріла. Ось так, пробивати кимось же потрібно, потрібно. Два лікаря в нас є. Тому залишимось так. Поїхали. Там ще судрі не при... О, синеньких непогано насипали. Якби кріс зробити не бачу. Але нам би і жовті зарядити було б непогано. Жовтий кріс є. Давайте, напевно, його зберемо в першу чергу. Так, і ось так ми повинні встигнути. Так, вмикаємось. Тепер ось так. Давайте тут синенькі зберемо. І там через комбо можемо потім зібрати. Та все ж таки дві сови вона поставила. Ну, це не дуже приємно. Так, може судрі і вистачить так добре. Угу. Б'ємо ось так. Треба забирати цю сторону. Давайте синенькі прокинемо. Так, дуже багато тепер камінчиків не нашого кольору, які потрібно прибрати. Ело поки тримаємо, бо піньочок може ультанути. Не може, він ультане. В будь-якому випадку нам потрібно буде почиститись. Давайте ось так, щоб Фаєза не, не чіпати. Так, синя четвірочка, це добре. Так, спрацювали ухиляння. Тепер ось так. Заберемо ще один синій, може і піньочку вистачить. Вистачило.
Добре. Тепер будемо лікуватись. Ну, Фаєз вже сам нічого не зробить. Да, відлікується, поставить свої стяги захисні. Але для цього у нас є Йокохайнен. Так, і ось так. Все тут впорались. Довго, але, в принципі, надійно вийшло. Так, поїхали далі. Квасір. Квасір неприємний. Но тут багато жовтих. Напевно, є сенс взяти фіолів. Квасір без костюму. Чистка нам знадобиться. Але фіолетові в мене слабенькі. Тільки от, пеньок, мейв. Ну, давайте ось так. Так, це в костюмі. Теж буде чистити. Добре, нехай буде так чистка. Угу. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Ще, напевно, треба було Тайрума іншого взяти, там же ж Аделаїда ця. Чи Аделінда, як її. Аделаїда, так. Вона ж бафає. Давайте ось таке комбо пропустимо. Камінчики начебто і є, не можна сказати, що немає. Давайте ось так ще. Так, поки тримаємось, забираємо червоні, там складуться фіоли. Чудово. Але який же він жирнючий, цей квасір. Треба бити. Єдине погано, що Джако там на поготові. Ну я сподіваюся, що він не дозарядиться від одного камінчика. Тихо, тихо, тихо. Так, кого пробивати? Там того намахага ще ухиляння стоять. Ну, в будь-якому випадку б'ємо спочатку ось так. Ухилився все ж таки.
Ну, давайте сюди вдаримо. Головне зараз Аделаїду не зарядити. Та і Джакоб не хотілося б заряджати. Давайте ось так. Типу обережно. Обережно не вийшло. Все полетіло. Добий. Так, дивимось. Два удари. Це мінус хтось точно. Тихо. Тепер лікуємось. Ще раз лікуємось. Спробуємо, напевно, то Джако добити. Так, є, вийшло. Зараз полікує і бафне атаку. Ну, прийдеться чистити поле. Фіолів взагалі немає. Трішки не вистачило. Так, прокидаємо тут. О, добий. Добило, добре. Ще фіолетові. Чудово. Ну, б'ємо в Пепі тоді. Тут зробимо четвірочку. Потужно, потужно. Доб'є, не добило. Ну, у нас є ухиляння. Спрацювало, чудово. Тепер піньочок поїхав. Добре. Так, лікуємось. І прокинемо ось таке комбо. Тепер би бажано нам знайти під нею тут фіол. І було б непогано. Може і вистачить. Ех, трішечки не вистачило. Так, камінчики трішки б'ють. Давайте ось так, ось так. Зарядимо Тайрума, і може він все ж таки... А, дай піньочок зарядився, добре. Так, ну тут теж все вийшло чудово. Так, ну квасір дуже потужний. Чочин. Чочин сповільнює ману. Так, той по синім б'є потужно. Ну, треба брати жовтих, скоріш за все. Ело залишимо, нехай буде. Чистка нам знадобиться. А ось жовтих кого брати? Можна взяти ту ж Пепі. В неї ухиляння є, може спрацювати. Так, лікар у нас теж жовтий є.
Можна спробувати взяти ще Фільтона. І може планше, він може відродитись. Пробиває потужно. Навіщо нам тут Фельтон? Що ми будемо забирати в них? Нічого. Тільки бити. Ну, давайте зможемо, в принципі, по одному їх пробивати. Угу. Зможемо. Жовтих немає. Є синя четвірка, але вона в норіля летить. Але нам треба це робити, тому що ми б хоча зможемо спробувати Ела зарядити. Оце поле. Ой, тут, напевно, нічого нам не світить. Прокинути червоні. Що воно дасть? Підтягнуться два синіх, буде трієчка синіх. Ну добре, давайте. Немає. Жовтих немає. Так, давайте ось так. Спробуємо хоча б синіх дозарядити. Ну, скільки зеленого полетіло. Тихо, тихо. Оце він пробив потужно. Так, якщо скинути зелені через кристал, не буде в нас четвірочки. Так, давайте ось так. Тепер ось так, може хоч щось не проб'ємо. Ну, вони просто знищують стичок.
Жовтих немає, Норіль зараз буде бити. Там і Нордрі готується, і Джаха, ну, всі будуть бити. Ну, давайте. Чистимо поле. Ось ще синенькі приїжджають. Але нам потрібні жовті. Сині вже не потрібні. Давайте ось так. Там зберуться сині, може жовтий десь під'їде. Так, спробуємо пробити цього і в пустоту прокинути. Ось яда було не обов'язково заряджати. Так, відродився. Це добре. Так. Ну що ж, Пепі. Твій зоряний час, поїхали. Дуже слабенько. тридцять дев'ять, чотири ходи. Хто нас це підпалив, не зрозуміло. Але він лікується трішечки. Давайте ось так, синій в пустоту. Спробуємо все ж таки хоча б Нордрі забрати. Тепер ось так. Ще сині. І ще сині. Норіль єдине, що не подобається, він же ж і лікується, і бафається. Давайте сюди бити. Почистимо поле. Ну, яда добий синіми. Так. Норіль. Так, ухиляння спрацювали, але він нам забрав лікування. Добре, давайте ось так обережно прокинемо. Зарядимо наших. Ну, це зайве було, взагалі зайве. Я хотів зберегти сині. Так, б'ємо так, б'ємо так. Ой, Пепі. Пепі, Пепі, красуня. Недаремно я тобі костюмчик прокачав. Так, що ж, ну це дуже важкий бій був. Угу. Пеньок, дві мейв. Ну тут жовті нам підходять, звісно. Але Фільтон. Дуже слабенький фільтон. Тим паче ми вони можуть ухилятися. Ну, чистка нам знадобиться. Ела нехай залишається. Планше, в принципі, теж непогано. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Ось ці, в принципі, тут ще й сім'я цих. Вони будуть постійно лікуватись і бафатись. Так. Тут вже синіми не так чудово. Ну, можемо прокинути синю трієчку, і там буде жовта трійка. Таке собі. Ну, добре, давайте хоча ось так розпочнемо. Все, вони вже пішли зразу відліковуватись. Червоний кріс не потрібний, але будемо робити. Давайте зробимо комбо. Ай, в мої зарядилась. Мінус. Тихо, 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 що ви робите? Треба хоч когось забрати. Давайте. Всіх моїх ударників забрали. Давайте ось так. Синій. Ухиляння не спрацювали цього разу. Так, і ось так. Ну, добре, хоч цю добили. Давайте спробуємо, може, ще Норіля доб'ємо. Ні, він нас зараз доб'є. Ось так. Норіль, так. Ці вбивці потужні. Ну, добре, хоч не нулик. Навіть топ один зайшли. Оборона на тому ж рівні. Так, рейтинг тисяча вісімсот вісімдесят перше місце. Ну, подивимось, що буде завтра. Може, в топ один і залишимось. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.